Левина варта.
Бабуїни. Оно, що тобі видно згори?
Насувається велика дощова хмара. Більше нічого незвичного. Чекай. Мзінго зі своїми кружляє в небі.
А це зазвичай віщує неприємності.
Гляньмо, що вони задумали. Оно, веди нас.
Зрозумів.
То куди саме ви мене ведете?
Терпіння. Ми майже прийшли.
Мені вже скоро треба буде повертатися. Я вперше відкриватиму щорічне валяння буйволів. У батьків не виходить прийти, я за них, тож не хочу їх підвести.
<laughs> А вже ж, ти маєш справити гарне враження.
І ви обіцяли допомогти з підготовкою, пам'ятаєте?
І допоможемо. Дивись, яка краса! Луги у Рембо.
А прийшли ми сюди для...
Ах, у тебе, як принцеси, має бути бездоганний вигляд.
А що зі мною не так зараз?
Нічого, Кіара, все чудово. Нічого, чого не можна виправити. <laughs> Давай, Кіара, це буде весело.
Добре. У мене є трохи часу.
Як голова обіднього комітету пропоную оминути дебати і перейти до справи.
Цілком підтримую.
Стерв'ятники! Ану не чіпайте малого бабуїна.
Я чекаю. Покажи себе, Мвога.
Не бійся, бабуїнчику, вартові врятують тебе.
Рятую!
Ні. Відлітаємо! Відлітаємо!
Ну все, малечо, ти в безпеці.
То бабуїни, то злива. Ах, чого ще сьогодні чекати?
О, ні!
Бабуїнчик!
Кулі, рятуй! Ти серед нас найпруткіша!
Ясно, Кайон. Бувай! Знаєш, е, Кіара, м, помірне зволоження корисне для краси твоєї шкіри.
Помірне, кажеш? Дощ може лити весь день. А?
Ах. М. Після такої зливи квіти пахнуть навіть ще ароматніше. А отже й ти будеш пахнути ще ароматніше для валяння буйволів. Ах.
От лихо, як же ми повернемося?